Замороження війни не буде, однак можливо охолодження ситуації з позиції бойових зіткнень. Про це розповів міністр оборони України в інтерв'ю «Голосу Америки». Олексій Резніков відзначив, що такий сценарій реалістичний, адже росіяни втратили щонайменше третину свого бойового потенціалу. Зокрема, українські захисники ліквідували 30% елітного корпусу Російської Федерації, десантників, морпіхів, спецпризначенців та до 1000 пілотів. І от що нам чекати далі? Поговоримо з керівником Центру військово-політичних досліджень Олександр Мусієнко зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю вас.
Дивіться, міністр оборони допускає певне охолодження війни. Він не каже про замороження, а каже про охолодження. Чи може це охолодження перерости в якусь таку позиційну окопну війну? І взагалі наскільки може затягнутися війна?
Ну, а якщо говорити про те, що каже міністр оборони, дійсно, ми бачимо, що
Так, давайте все-таки спробуємо налагодити зв'язок, чи чути нам пана Олександра. Я тим часом зацитую пана міністра. Замороження війни не буде, однак можливе охолодження ситуації з позиції бойових зіткнень. І такий сценарій реалістичний, адже росіяни втратили щонайменше третину свого бойового потенціалу. Так, є пан Олександр з нами на зв'язку, то скажіть, будь ласка, наскільки затягнеться війна?
справа в тому, що все залежить від того, в якій інтенсивності конфлікт може тривати. Справа в тому, що те, про що говорить міністр оборони, це дійсно так, через те, що в високій інтенсивності, в такій фазі, практично, як зараз є, іде російсько-українська війна, завжди воно дійсно тривати не може і може зменшуватись інтенсивність. Справа в тому, що якщо подивитися на аналіз фахівців, які зробили зараз, зокрема в Сполучених Штатах, досить таке непогане дослідження, що стосується потенціалу російських сил по засобам артилерії, снарядам, боєприпасам, вони побачили, що Росії вистачить ще на 4-6 місяців активної фази ведення бойових дій, кількості боєприпасів з розрахунком, що вони вистрілювали по 60-70 тисяч снарядів на добу по лінії фронту. Треба просто зрозуміти, яка це шалена цифра, насправді, скільки витрачається. А далі для того, щоб відновити весь той потенціал, який вже був витрачений на війну проти України, зокрема відновити боєприпаси, їм потрібно щонайменше 100 мільярдів доларів. Це та сума, це мінімальна сума, яка необхідна. Відповідно, ми можемо, плюс до цього всього потрібно додати наступний компонент. Останнім часом ми бачимо за попередні кілька тижнів досить активно українські сили оборони ефективно реалізують, скажімо так, стратегію по знекровленню чи ослабленню російського угруповання військ, яке є тут, зокрема на півдні і на сході. Це проявляється через знищення складів і арсеналів з боєприпасами і через те, що збивається нормальне логістичне забезпечення для них. Я наведу предметний приклад, щоб далеко, скажімо, не ходити. Ось, наприклад, була інформація про те, що Росія перекидає з Улан-Уде, а це взагалі досить далеко, це більше, мабуть, тижня потягом, якщо не більше треба перекинути сюди. Вони перекидають аж звідти ракети С-300. Чому виникла така ситуація? Чому вони перекидають? Справа в тому, що ракети С-300 були знищені під Джанкоєм не так давно внаслідок тієї бавовни, яка була в окупованому Криму. Плюс були знищені склади на окупованій частині Херсонської області. Відповідно, вони вже перекидають. Так само є по іншим видам боєприпасів. Саме тому, ну і плюс до цього треба додати те, про що сказав пан міністр, що стосується втрати третини боєздатності армії. Це все, звичайно, говорить про те, що в такій фазі інтенсивності конфлікту війна, ну максимум, я от сказав, це орієнтуючись на певні дані, до 6 місяців може тривати. Все, далі вона просто фізично не зможе тривати в такій стадії. Тому можливе охолодження. Можливо, ну, я думаю, що пан міністр детальніше би сказав, що він має на увазі під цим терміном. Я для себе особисто можу сказати свою думку. Як я думаю, мені здається, що під цим мається на увазі якраз зменшення інтенсивності. Тобто, щонайменше, що такої великої кількості артилерійських обстрілів просто не буде, такої кількості ракетних атак, можливо, теж не буде, такої кількості взагалі намагань штурмувати українські позиції точно не буде. Тобто можна сказати, що ось це охолодження, воно співпадає з тим, що Росія чим далі втрачає свій бойовий потенціал, відтак вони не можуть вести активні наступальні дії. Отже, просто вкрай необхідно їм буде поповнювати ці ресурси, а для цього потрібен час. Ну і в той же час ми бачимо, що, на жаль, припиняти війну проти України у них бажання немає. Тобто на сьогоднішній день перед собою російські війська ставлять завдання, якщо це південь, то максимально втримати ті позиції, де вони є, і не давати контрнаступати українським силам. На сході перед ними ще завдання захопити бодай частково хоч якусь територію там на Донеччині, мати хоч якісь тактичні успіхи, в чому в них теж тільки 10 кілометрів просування за липень, як каже британська розвідка. І, в принципі, все. А далі вже утримувати те, що є. Чому я зараз сказав так про Росію і менше про українські сили, які теж, звичайно,
А я вас потім спитаю про українські сили. Я от чекаю, поки ви про Росію завершите, бо в мене є деякі питання щодо Росії до вас.
Так.
Ну, ось дивіться, а ви таку вражаючу суму назвали. Ви сказали, що час потрібен, назвали цей до 6 місяців цей термін, і кажете про ресурси, теж така вражаюча сума. А враховуючи певні санкції, чи набере Росія такі ресурси? І ну, ми чуємо про те, що вони вже там по світу шукають зброю, то де будуть брати ці ресурси? Буде у них ця зброя?
Ну, бачите, вони зараз там в Росії намагаються ці завдання хоч якось вирішувати. Справа в тому, що виникли проблеми, ви правильно зазначили про санкції, вони дійсно, чим далі, тим вони стають болючішими, тому що якщо раніше військово-промисловий комплекс Росії, от буквально ці кілька місяців ще якось тримався на тих запасах технологій, які вони закупили раніше, і відповідно воно в них ще було на складах, то зараз вони вже це закупити не можуть. Тільки десь на чорному ринку через Північну Корею, через інші країни, де вони шукають можливості. Тому ось так активність їхня зросла, і якраз через ті країни, які ще може хтось щось там продасть. Це перший момент, які проблеми. Другий момент – це те, що в зв'язку з тим, що в принципі імпортозамістити більшість технологій для виробництва сучасної або модернізованої зброї Росії не вдалося, фактично з 2014 року, після анексії Криму, коли були перші санкційні пакети, вони зараз намагаються відновити виробництво попередніх моделей. Ну, наприклад, якщо вони виробляли БМП-3 до цього, то зараз вони роблять відкат до БМП-1. Тобто вони роблять відкат до того, що виробляло ще в радянські часи, але до чого в них ще є певні там, скажімо, елементи, агрегати, інструментарій, що вони можуть зробити. Тобто зброя буде вироблятись, але її буде менше, вона буде застаріліша і менш ефективніша.
Але тим не менш все одно ще буде. Так, по них зрозуміли, що нам треба, щоб у нас таки був реальний наступ ЗСУ. Я от щойно про Естонію розповідала, що вони просять у союзників ще хаймарси для України, щоб потім передати. Яка ситуація щодо якраз з нашого боку?
Ну, що стосується з нашого боку, треба розуміти, що на відміну від Росії, в Україні все-таки є підтримка зовнішня, є наші партнери, які систематично ведуть роботу от з надання тих же боєприпасів. Так, наприклад, ми практично щомісяця чуємо про чергові пакети і транші допомоги від США, буквально попередньо вчора, так.
Вчора.
І в ці транші допомоги обов'язково входять боєприпаси для артилерійських систем, або для реактивних «Хаймарс», або для ствольної артилерії 155 мм.
Тобто це постійна робота і вона буде йти. Більше того, зараз, в принципі, я з таким стриманим оптимізмом дивлюся на те, що буде надалі. Чому? Тому що зараз, в принципі, ось цей підготовчий етап, який в Сполучених Штатах до ленд-лізу, він проходить. І в США визначили вже перелік компаній американських, які зможуть виробляти на замовлення якраз Міноборони США для України ту чи іншу озброєння в залежності від складності від 30 до 180 днів. Буквально тиждень тому від Швеції були пропозиції про те, що їхній військово-промисловий комплекс готовий теж почати працювати на потреби України. Тут, звичайно, нам би дуже важливо було б, щоб ми так само наш оборонно-промисловий комплекс подавав пропозиції, де ми можемо знайти точки дотику і кооперувати свої зусилля і спільно щось виробляти. Це важливо, так чи інакше, бо і свій оборонно-промисловий комплекс нам потрібен. Але це говорить про те, що робота по підтримці України зброєю, вона дійсно має такий системний характер, і саме в цьому напрямку вона буде продовжувати. Щодо того, що потрібно ще для продовження контрнаступальних дій, тому що вона в той чи інший спосіб зараз відбувається. Зараз просто на стадії того, що знесилюється вороже угруповання військ і зменшуються його можливості до опору, так, і до протидії, тобто виснажується його бойовий потенціал, снаряди і зброї і так далі. А що ще потрібно? Ну, потрібна авіація, і літаки, і безпілотники, і потрібні засоби протиповітряної оборони, щоб це прикривати. Ну а далі це нарощування по артилерії, в принципі, тут прогрес певний є, і бронетехніка. Но найголовніше це, звичайно, авіація, засоби ППО, і маю надію, що, можливо, якраз, скажімо так, через ленд-ліз вдасться реалізовувати ось ці амбітні проекти.
А ось це нарощування, пане Олександре, у нас і буде далі, тому що деякі аналітики кажуть, що у нас іде зниження допомоги з Заходу. Ну і, наприклад, буквально вчорашня новина, що аграрії Німеччини звернулись до їхнього канцлера, що давайте якось уже будемо ці санкції скорочувати.
Ну, ви бачите, іноді дуже досить корисні публікації в ЗМІ. Все-таки недаремно, де є демократичні відкриті суспільства, це працює, тому що як тільки Політика написала статтю про 6 країн, які зменшили оборону для України, одразу новина про те, що Німеччина готує черговий пакет допомоги зброї для України. І вже підготувала, вони вже відзвітували, що це має бути. Там і боєприпаси високоточні для артилерії, панцергаубиці, і гепарди, і інша зброя. Тобто, як би там, ну і плюс, я хотів би звернути увагу, що Крім короткострокової допомоги, зараз йде активна робота по більш такій середньостроковій, скажімо, тому що з тією ж Німеччиною укладені угоди на закупівлю, до речі, тих же панцергаубіци, і цей контракт має реалізовуватись протягом 2-3 років. І від цих зобов'язань ніхто не відмовляється. І так само з деякими іншими країнами. Тому, звичайно, треба розуміти, що взагалі я маю сказати, що ось ці зараз, значить, виходи то від аграріїв, то ще, я розумію, знову ж таки, демократія, люди виходять, але...
Та «Північний потік-2» знову просять запустити.
Ну так, а це, от я до цього веду, що активізувалися досить потужно російські спецслужби в Європі, особливо напередодні ось осені, зими, вони включили свою стару платівку про газ, про енергоносії, що Європа замерзне там і таке інше. І почали, значить, чим хто тиснути, кого підкуповувати, кого корумпувати. І пішли певні процеси, які вони стають більш помітніші. Тому це робота російської агентури, яка, на жаль, ще має певний вплив на деякі кола в європейських серед...
До речі, вибачте, про ці відео щодо прем'єр-міністра Фінляндії теж кажуть, що це зливи не дарма. Зараз з'явились не випадково.
Я майже на 100% впевнений, що як і відставка прем'єра Італії, так і ось це дискредитація, намагання дискредитувати прем'єр-міністерку Фінляндії, так і, скажімо, процеси, які відбуваються в Німеччині і в інших країнах, це якраз от робота спрямована на те, щоб, скажімо, зірвати єдність ЄС і якраз зломити тих, хто найактивніше виступає за санкції проти Росії і за те, щоб підтримувати Україну. Я хочу нагадати, що Маттео Ренці, як італійський прем'єр, був один із архітекторів жорстких санкцій проти Росії. Це просто і раптом пішли процеси щодо його відставки. Те ж саме, що стосується пані Марін в Фінляндії. Вона є такою, скажімо, прихильницею жорсткого курсу щодо Росії. І зараз ми бачимо відео.
Візи росіянам хочуть скасувати, та, заборонити в'їзд.
Так.
Окей, так, почули, дякую. Ну і, можливо, це, знаєте, якраз свідчить, якщо активізувались на таких фронтах, то, можливо, це свідчить про те, що погані у них справи, що вони починають уже, знаєте, задіювати ось і такі інструменти, і такі теж рычаги.
Ви знаєте, ще я один приклад просто наведу і скажу. От буквально нещодавно на цьому тижні була інформація, що посол Росії в Ісландії фізично нападав на журналістів перед редакцією місцевої газети за те, що вони надрукували чергову статтю про правду про російську агресію. Він фізично, будучи на підпитку, перешкоджав там і намагався впливати. Тобто вже навіть до таких аргументів доходить, до такої поведінки. І після цього дивуються, чому міністру закордонних справ Росії не хочуть візу давати на Генеральну асамблею ООН. Але, звичайно, що на сьогоднішній день, якщо ми подивимося стратегічно, в військовому плані Росія не може досягти тих цілей і завдань, які вони ставили перед собою. Наприклад, щодо того, що у них стояло завдання захопити територію Донецької області ще до кінця липня. Ну, таких завдань не виконано. Вони вже сьогодні кажуть, що будь-які референдуми провести 11 вересня неможливо.
Так, ми щойно про це говорили, так, щодо там Херсонщини, що також будуть там переносити і так далі.
Так, в військовому плані немає, тому включають на інших фронтах. А враховуючи бекграунд російського президента, не дивно, що переважаюча роль цьому дається саме спецслужбам.
Угу, так, дійсно. Спасибі. Дякую вам за цей цікавий коментар. Фаховий, як завжди, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-політичних досліджень, був з нами на зв'язку.